У селі Бишкінь на Сумщині попрощались із загиблим солдатом Русланом Шварцом. До будинку, де військовий жив зі своєю сім'єю, прийшли його односельчани. Віддати шану полеглому бійцю прийшов і сусід Олег Ільченко.
Ну, 22 роки практично батьки мої живуть тут. І Руслана знав ці всі 22 роки. Був хорошим хлопцем, підлітком, хорошим дуже сім'янином. Дітям дуже багато уділяв уваги. І по дому все допомагав батькам. Село тут не таке вже дуже велике, друзів у нього тут багатько не було. Ну, з дітьми дуже. І на рибалку возив, і на річки возив, і в школу на автобус вивозив, такий хороший був.
Хлопця я мало знаю, я сама приїжджа, не знаю, те саме. Так бачила, ну, теж такий спокійний парень був, хороший. І сім'я хороша, благополучна сім'я вообще.
Безвредний.
Замечательні люди.
В Мар'їнці вони з моїм зятем в одній бригаді були, тільки бригада ділиться і туди, і сюди. Мій майор зять, другий, ну, коротше. А теж вже як узнали тут, що Руслана нема, тільки тоді він пробив там, узнав, що да, Руслан з їхньої бригади.
Не знаю, що. А так, хороший парень був.
Да.
Руслан Шварц служив на посаді снайпера. Загинув під час виконання бойового завдання в Донецькій області 26 грудня. Після відспівування військового похоронна процесія вирушила до місцевого кладовища. Загиблому бійцю односельчани створили коридор пошани. Руслану Шварцу назавжди буде 33 роки. У нього залишились батьки, дружина та двоє дітей. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.